Є документи, які стосуються е, це є спогади у людей, які пережили ті жахіття і потім були переселені на територію Тернопільщини. І в свій час були пошукові групи, які збирали спогади, з, також за підтримки органів місцевого самоврядування були зібрані окремі списки. На зберіганні є також архівні кримінальні справи. Це тих осіб, які поширили інформацію про ті жахіття, які творяться на Східній Україні, зокрема про організацію «Панахид», увічнення пам'яті людей, скажімо, наших українців. Ну, оскільки дані люди були залучені в різні громадські організації, зокрема Товариство «Просвіта», інші громадські організації, Молодіжні, Січ, Сокіл, тобто приймали активну громадську участь. І за тих чи інших питань вони були затримані. От, а суто вже по протоколах ми можемо дізнатися, що також і було зібрано на них, скажімо, такі факти про те, що вони були членами комітету «Рятунок України». Ми розуміємо, що на, на даній території, яка тоді входила в склад польської держави, тут голодомору такого не було, але були створені групи підтримки, різні громадські ініціативи, зокрема «Порятунок України», де збирали, я так розумію, пожертви, де організовували різні заходи для того, щоб пояснити сутність самого Радянського Союзу, тому що знаємо, на цій території активно також працювали і осередки Комуністичної партії Західної України. Ми розуміємо, що особливо ті райони, які були прилеглі до річки Збруч, майже в кожному районі плюс-мінус одна та сама десь кількість сорок-п'ятдесят людей, які, ну, скажімо там, з часом, ну, так доля розпорядилася, що вони проживали тут. Голодомор як велика е, трагедія, вона відобразилася в історії кожної сім'ї, яка ну, проживала на тій території, яка була охоплена голодомором. І це і ментальність, це, скажімо, психологія, і родова пам'ять. Фактично, це, це ті окремі такі, скажімо, предмети дослідження, які вимагають сьогодні нового підходу.